Вправа 5.2. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні в нас 5p, що ділиться на а, множиться на х, що ділиться на 2b. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників. 5p, що множиться на х, а в знаменнику як добуток знаменників а, що множиться на 2b. І це дорівнює. Ну що ж, у нас тут нічого не скорочується, то в чисельнику записуємо як 5px. В знаменнику двійку винесемо вперед, то вийде 2ab. Є? Переходимо до другого завдання. B дев'ятих, що множиться на 7, що ділиться на b. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, як b, що множиться на 7, а в знаменнику як добуток знаменників 9, що множиться на b. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на b, то у нас залишиться 7 дев'ятих. Є? Переходимо до третього завдання. 4, що ділиться на 7а, помножити на 5b, що ділиться на 3. В чисельнику записуємо як добуток чисельників. 4, що множиться на 5b, а в знаменнику як добуток знаменників 7а, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не можна скоротити, то тоді записуємо у чисельнику 4 помножити на 5, це буде 20b. А в знаменнику 7 помножити на 3, це буде 21. І А. Є? Переходимо до четвертого завдання. Одиниця, що ділиться на m, помножити на m, що ділиться на 8. У чисельнику записуємо як добуток чисельників 1, що множиться на m, а в знаменнику як добуток знаменників m, що множиться на 8. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на m. То у нас тоді залишиться в чисельнику 1, а в знаменнику 8. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Виконайте множення. В першому завданні записуємо, що ми одержали 5px, що ділиться на 2ab. У другому завданні 7 дев'ятих. У третьому завданні 20b, що ділиться на 21а. І у четвертому завданні записуємо 1 восьма. Ну що ж, ось таке просте завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.